У Середземному морі знову затонув човен із біженцями на борту. Попри те, що лівійська берегова охорона одразу почала пошуково-рятувальну операцію, багатьох пасажирів судна врятувати не вдалося. Та попри те, що води Середземного моря щомісяця поглинають сотні незаконних мігрантів з Африки, для них це єдиний шлях до кращого життя.
У Середземному морі біля узбережжя Лівії затонуло судно, яке перевозило біженців. В момент трагедії на його борту могло бути близько 400 людей. Лівійські рятувальники відразу почали пошукову операцію. Втім, за попередньою інформацією, багато пасажирів потонуло. Представники лівійської берегової охорони повідомили, що їм вдалося врятувати понад 200 біженців. За словами очевидців, в лікарню міста Зувара вже привезли щонайменше 100 тіл. Серед загиблих є громадяни Сирії, Бангладеш, Пакистану, Марокко і деяких країн субекваторіальної Африки. Попри те, що такі подорожі для втікачів часто обертаються трагедією, вони кажуть, що для них це єдиний порятунок. Усім відомо, що такі незаконні мігранти, як ми, часто тонуть в морі. Стан човна, на якому ми пливли, був дуже поганий. Саме тому багато людей, які були з нами, загинули. Але дяка Богові, що нас врятували. Втім, ми всі змушені долати цю так звану дорогу смерті. Варто зазначити, що Лівія стала транзитним пунктом для мігрантів, які намагаються втекти з країн третього світу до Європи. Цілі мережі перевізників через кордон користуються беззаконням і хаосом, які зараз панують в Лівії. Тож багато біженців із Сирії, а також таких субекваторіальних країн, як Нігер, Судан і Чад, наважуються скористатися такою можливістю для того, щоб потрапити до Європи. Попри те, що уряд Лівії все-таки намагається боротися із напливом незаконних мігрантів, поки йому це не дуже вдається.